Привіт! Готуємо сьогодні перчики фаршировані. То я робила колись голубчики, тепер ось перчики. Я рис і фарш, одну пачечку рису, маленьку, там тут у Польщі діляться великі пачки на 4 маленьких однопорціонні, то я одну пачечку цього рису додаю і пачку 400 грам фаршу. Пожарила дві цибульки і додаю зараз спеції. Перець. І ось дивіться, маю які спеції. Значить, листочок лавровий. Ну, буде попадатися той листочок, витягнемо, але я люблю, як воно пахне. Так покришу. Так. Базилік. Можна трошки папрички дати. Пахне вендзона. Бо це ж у нас паприка. Хмелі сунелі не даю. Ну добре, цього старчить. А маю ще часничок і папричку. Так у мене дуже любить Себастьян використовувати паприку, то я добавлю ще для запаху, щоб і так паприки буде задуже, то я небагато додаю. Так. Ну і хочу з вами поговорити на таку тему, тому що ви знаєте, що 25% людей, які загадували бажання на Новий рік, взагалі забувають про них на слідуючий день. Тому що це робиться отак. А всі загадають, і я. А хай буде. 60% людей думають про це, але не виконують.
І це 60%. І тільки якихось 5% планують, розписують цілі і йдуть далі. І щоб не зостатися в тих 60%, ми мусимо подумати, що ви загадали, потім роздумати по пунктиках, розкласти на 12 місяців ваше бажання, що ви можете для цього зробити. І потім кожен місяць покроково, помаленьку іти, працювати, щось робити і йти в це бажання, зростися з ним якнайскоріше. Ану. Солі. Так, мені солі треба більше. То я собі візьму ось таку. Ще раз попробую. Ну і от, наприклад, я загадала бажання збільшити дохід в 3 рази. Я що можу зробити? Я розумію, що на цій роботі, на якій я працюю, я можу збільшити дохід тільки на 10-20%. І то, якщо я буду більше працювати, тому що вже сильніше, як я зараз працюю, тисну на ті педалі і шию, я не можу, просто фізично не виходить. Значить, я почала задумуватися змінити, тому що я розумію, що швачка мені дуже подобається, я шити ніколи не перестану, це моє хобі було з дитинства. І я люблю шити, але я можу шити і вдома. Якісь подушечки, лялечки і таке. І получати задоволення від цього. А от заробляти так, щоб тобі на все хватало, я так розумію, що на цій роботі я вже не зможу. І через то я хочу щось змінити. А ну, чекайте, я поміняю камеру, щоб так було краще видно і мене, і те, що я роблю. Я перепрошую, я сьогодні встала. Сьогодні неділя. І якось мені не хочеться спати. Зараз якась трансформація в мене проходить. Ну, і я би... Ложечку візьму. І я так розумію, що мені, я велику ложку, маленький перчик. Наверно, треба поміняти ложечку. <laughs> О, маленька ложечка. І так, і за що я говорю? Ага, що я спати не можу. Ну і от в мене отакі мислі. Я хочу поділитися з вами, тому що я знаю, що жінки в моєму віці, ну і молодші, і старші, теж думають про це. І це наша така біль. Ми хочемо змінитись, ми хочемо щось досягти в цьому житті. Роки проходять, а віз і нині там. Не буду російськими словами говорити, але вони самі мені приходять на мислі. О, значить, через то я говорю, що треба щось змінювати, треба щось робити, щось рішати. І за того і не спиться мені, тому що я хочу поміняти. Цей рік в мене має бути дуже прогресивний. Я вирішила, що я доб'юся успіху, що б мені це не стоїло. І я вирішила йти вчитися на коуча. Я думаю, що в мене це вийде, тому що я вже давно психологією інтересуюся, закінчувала колись теж і курси, і, ну, взагалі ця тема мені близька. А допомагати людям якось треба. А люди самі, не кожен може йти і вчитися, тим більше в моєму віці це вже якось наче і запізно, і не на часі, і кожен придумає мільйон причин, а я собі не даю можливості придумувати причини, а даю можливість розвиватися і хочу пробувати бути коучем, може гіпнокоучем, бо кажуть, що це набагато швидша практика. Я поки що розбираюся з цим всім. Я на 100% не знаю, як це має відбуватися. Ну, швидше всього онлайн, тому що офлайн тут у Польщі вряд ли хтось якісь курси такі проводить. О, я не хочу, щоб це займало все моє життя. На 2 роки я теж не згодна йти в коучі. Тобто це має бути якихось 3-4 місяці. І я хочу виходити на новий рівень. І якщо мені дасться можливість заробляти більше, то я вже потім не буду думати про шиття.
А буду вже чимось іншим старатись займати. Може, буду більше розвивати свій YouTube канал. Я прошу вас, підписуйтеся. Мені важливий український контент, важливі люди. Пишіть мені, які питання, як ви взагалі відноситеся. Я відкрита до спілкування, мені дуже це потрібно. Тому що, знаєте, коли ти просто це все, ну, говориш, це одне. А коли ти бачиш, що от твоя думка комусь цікава, хтось бере це до уваги, хтось починає рухатися, хтось побачив, що он я роблю перчики, став собі теж зробив. Ну, їсти це таке, але ж теж треба. Ми живемо, значить, треба нам щось і їсти. А думати це зовсім друге. І от так, щоб і їсти, і думати, я собі придумала отакий кулінарно-психологічний контент. Хоча я готую не дуже багато. З мене кулінарний контент не дуже вийде, тому що, ну, як вам сказати, ну, лінтяйка я насчет готування. Чоловік в мене ще добре готує. О, а зараз ми хочемо трошечки і на дієті посидіти. Ну, то якби будемо дієтичні блюда готувати. О, то я ж мовлю, що дуже такого чогось контента немає. О, я не знаю. Перчиків мало я купила. Зараз такі перці дорогі пішли вчора на цей. Там. В магазин. І це купили три великих перця і шість маленьких. Я щось собі подумала, що в ті маленькі більше залізе того фаршу. А вони взагалі так скоро наповнюються. Ну і що про ті питання? Ну, ви зрозуміли, що треба розписати. Я вам розказую про свої коуч-програми. Ну, наприклад, це питання моє, яке виникло в мене, що я хочу збільшити свій дохід. Я йду, ну, другим путем. Я ж не піду в банк красти, да? Ну, збільшити свій дохід. Ну, візьми, збільш як. Я йду в навчання. Знову навчання. Закінчила тільки адміністрацію в тому році. О, і тепер знову адміністрація мені була як виклик. Я не знаю, чи вона мені пригодиться, чи не пригодиться, але хай буде. Я підучила більше мову польську. Може, почну і польський YouTube розвивати, може, з чоловіком якийсь. Ну, він поки не дуже хоче, а я і не настаю, то поки що сама собі якось тут барахтаюсь. О.
Але кажу вам, що дуже мені хочеться піднятися вище. І я знаю, що в мене є можливість. Мій інкрузіс, мій клуб американський, в цьому році святкує 8 років. Це молода компанія, може, хто не знає, бо я розповідаю про нього кожне відео. Стараюся хоч трошечки, хоч хвилиночку, але приділити цьому клубові увагу, тому що це змінило, по-перше, моє життя. По-друге, ну, я люблю дуже подорожувати. Я собі знала, що я люблю подорожувати, але я ніколи цього не робила, бо в нас все время було щось інше. І тепер побачите, в мене зосталось трошки фаршу. Я зроблю пару котлеток, зараз піджарю і буде нам на сніданочок. О. ПЕРЧИКИ поки відкладаю в сковородочці, тримаю, потім буду їх тушити. А зараз візьму другу сковородку. Піджарю котлетки. Вже бачите, плита у мене. Олійка. Зовсім трошечки олійки. Не знаю, наче мені кажеться, що я пересолила, але. І на чому я зупинилась? А, на інкрузісі, що компанія зараз виїхала, ну, лідери компанії, не такі, як я, що тільки хочуть подорожувати, а є в нас ж розвиток компанії, лідери компанії, які вже добилися рангів, вони зараз всі на саміті в Дубаях. Компанія найняла для цих людей готелі, і вони собі святкують 8 років компанії, там виступають, збирають людей. Дуже мене це радує. Жаль, що я не можу попасти. Я би теж хотіла десь. Я дуже хочу в Дубай поїхати, дівчатки, хлопці. Я так хочу в Дубай. Я поїду. Мій чоловік, звісно, проти, він щось собі надумав, я не знаю що. Але я думаю, що все-таки ми З якогось контенту дойдемо і поїдемо в той Дубай. Я хочу з ним. Я розумію, що він заслуговує побачити світ. Він себе блокірує, заробляє непогані гроші, купляє таку хуй... Ой, перепрошую, фігню і не дає собі на щось більше, не дозволяє. От я не можу відложити гроші. І затик такий має. Я не вмію йому це об'яснити. Але може згодом, може згодом я достаю ось таку терту булочку і хочу ці котлетки так трошечки в цій булці обваляти. О, і це, і що я хотіла сказати? І оці затики, вони нас тримають, просто це біль з дитинства. От не можна тобі і все. Чого не можна, чого ти не можеш заробити, чого ти не можеш відкласти. Якось я можу, а він не може. Я в два рази менше получаю. І він не може відкласти. Я не вірю в це. Просто я розумію, що це от мозок не дозволяє. Це такий в нього затик свій є, що він не дозволяє відложити собі на подорож. А на подорож треба відкладати, тому що я відкладаю в компанії по 100 доларів. Кожен місяць компанія мені ще 100 доларів додає, і якби мені на карточку падає зразу 200. О, але використати цих 200 доларів я можу тільки якось там один до двох, ну, на 25%, що це знижка. А докласти, якщо хочеш дорожчий якийсь круїз, то треба своїми грошима. Ну і відомо, назбирати ще треба на цей, на літак, щоб полетіти, і на цей. Ну, там на собі на якісь екскурсії, на що ти вже там далі хочеш. Хоча на кораблі, кроме як, якщо не замовляєш алкоголь, то кроме алкоголя ти нічого там не купляєш, там все тобі дають. І кави, і чай, і, ну, все, все, все є. Нічого такого купляти не треба. Хіба що там є ще такі крутіші ресторани, якісь суші, то сьо, то тоді да, то тоді можеш собі там ще піти спеціально. Але як ти знаєш, що у тебе задармо дають тобі, то не дуже хочеш бігати ще по ресторану. Хоча це теж наші затики з дитинства, якщо дають задармо, то лучше використати задарма. А може, ти собі підеш, і це буде пам'ять в тебе на все життя, як ти сидиш в якомусь крутому ресторані чи що. Ну, треба собі дозволяти. А ми ж не вміємо дозволити собі. Нам треба все ну, танше. Танше — це по-польськи дешевше. Все по акціях, все подешевше. Бо ми так привикли, бо нас так навчили. Це тотально. Ми жили в країні тотального дефіциту, який не давав нам розвиватися. І тепер ми стараємося вже від цього відходити. Ну, я говорю ми, тому що багато людей таких, як я, стараються. А багато навіть про це не думають. І через то я хочу, щоб люди от хоч трошечки задумались, тому що, ну, відомо, в нас є в Україні люди, які дуже добре живуть, і їм не треба думати про заробітки, вони і так все мають. Є люди, які бідно живуть. Ну, різні люди живуть взагалі, так що тут не можна порівнювати, що хтось кращий, хтось гірший. Просто так є і все. І от я вже зробила котлетки, зробила перчики. Залию трошки водою. Посудку я не мию, бо в мене посудомоєчна машина, то я собі складу потім. Я ж просто позаливаю, щоб не таке брудне вкладати в ту машинку. У мене вийшло ось три перчика, зараз покажу вам. Ось дивіться, ось такі перчики. Я потім залию соусом і чотири котлетки на сніданочок. І про що я говорила? Я так перебиваюся, тому що, бачите, ну це таке. Психологія на кухні називається. Але мені здається, що це цікавий контент для дівчат, які не знають, чим зайнятися. А, і що ж я вам про свій клуб розказувала? Що клуб дає можливість подорожувати, збирати собі гроші. Я, наприклад, за рік можу назбирати, якщо я по 100 доларів кожен місяць відкладаю, то 1200 доларів, плюс компанія мені 1200 доларів дає. І так виходить у мене 2400. 2400. О, я